Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для чоловіків» пропонуємо електричний тример для скошування трави. Тример робочий, але був у використанні. Зараз більш детальніше його розглянемо. Має ручку із вмикачем, основу, захисний щиток і механізм, в який заправляється жилка для косіння. Сам тример не важкий, малогабаритний. Характеристики бачимо на екрані. Такий девайс стане гарним помічником у вашому господарстві та допоможе покосити траву у найнедоступніших місцях. Якщо вас зацікавила така пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю.